Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну американську покришку Maxxis. Модель називається Reaver двадцять, сімсот на сорок. сімсот на сорок – це розмір. Взагалі це велосипедна покришка для велосипеда з розміром колеса двадцять вісім дюймів. Ем, Модель цієї покришки, як ви бачите, складна, тобто вона має гнучку форму завдяки тому, що корд має кевларову основу, тобто бокова частина не сталева, а кевларова. Е, покришка Reaver, е, Reaver, Reaver, е, м, виробляється в Тайвані, е, хоча торгова марка Maxxis американська. Е, що в неї є такого особливого? По-перше, вона легка. Легка через те, що е, нема зайвого е, металевого м, ободу. Тобто мається в виду, конструкція відсутня е, з металевим каркасом. чотириста шістдесят грамів важить покришка. Е, Reaver сімсот на сорок. Її особливість, звісно, в тому, що вона складна, тобто форма гнучка. Її легко покласти в любу кишеню, коли ви мандруєте, в рюкзак, і у вас буде завжди при собі е, надійна покришка і мало місця буде займати. Е, тобто це надійний елемент в подорожах на велосипеді. Оп, і поїхали. Е, е, є захист боковий EXO Protection і Tubeless Ready. Tubeless Ready і EXO Protection – це дві основні е, функції, які має ця покришка. Також у покришки е, сто двадцять ніток на квадратний дюйм каркасу. Тобто гума сама цієї покришки наноситься на тканину, на тканину, яка тримає цю покришку. І коли велика кількість малесеньких дрібних е, ніточок, то е, вона не розтягується, вона тривалий час працює, вона буде пасувати довгий час на велосипеді. Е, мається на увазі тонкі ніточки на квадратний дюйм і їх сто двадцять. Е, це робить покришку легкою, але на розтяження міцною. Сам протектор, як ви бачите, по центру майже сліковий, по бокам такі шипи. Це підходить на велосипеді класу Gravel. Також можна поставити на велосипед Україну. Але основна, звісно, її функція, вона безкамерна. Ви робите велосипед безкамерною системою, завдяки цієї покришки у неї ось тут бокові такі частини, як замочки. Вони більш е, випукли. От тут бокова частина покришки більше випукла за звичайну покришку таку ж. Е, само. Отут іде кевларова вставочка, а не металева, не сталевий обод, тому вона легша, вона надійніша. А EXO Protection, про ту систему, яку я казав, вона має ось тут посилення праворуч і ліворуч цієї покришки. Вона ось так от кріпиться на колесо. І якщо ви будете їхати по дорозі і попадати на якийсь е, е, поребрик, на якусь бруківку, на якісь коріння дерев, і ось так от, якщо буде вдар, то бокова частина вона буде м, спрацьовувати і не прогибати цю е, поверхню покришки. Тобто, якщо ви поставите цю покришку на велосипед з камерною системою, то зміїного укусу ви будете запобігати завдяки боковим шипам. Звісно, якщо со всієї дурі і на полуспущених покришках влетить, то, звісно, буде е, зміїний укус. Мається на увазі, е, перекусить обід саму камеру внутрі покришки, то якщо ви будете їхати з безкамерною системою, то такого не буде. Безкамерна система запобігає е, зміїним укусам. Звісно, покришка легка, е, звісно, покришка надійно, легко її встановлювати на велосипед без зайвих додаткових якісь е, інструментів, лопатки, бортировки, як її кажуть. Ну, а взагалі, як ви бачите, Tubeless Ready – це безкамерна система, і EXO Protection – це захист бокових частин, посилений захист. Сподобався відеоогляд велосипедної покришки Reaver сімсот на сорок. Ви завжди можете прийти в наш київський магазин на Харківському шосе. Бажаєте придбати? Переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте цю покришку. Якщо вам сподобався відеоогляд велосипедної покришки від торгової марки Maxxis, завжди залишайте відгуки.